Мене дуже веселить, що коли я був студентом ЛНУ імені Івана Франка, були певні викладачі, які викладали ще в мого батька. Ну, і вони були дуже впливові.
Може, у вас є пояснення, чому викладачі не міняються протягом часу? От міняються студенти.
Бо то їхня робота, вони собі там живуть, роблять.
Ні, візуально всі викладачі років 10-15 проходять, однаково виглядають. Чи то мені так тільки здається?
Так і є, так і є.
Це тільки здається, тобі тільки здається.
Вони нічого тяжкого і дурного до голови не беруть, і до рук.
Та ну.
Ну що тяжкого до рук беруть? Ручка?
Ні, ну загалом люди мають мінятися, мені здається. Ну, 15-20 років проходить.
Справді змінюються викладачі. І я вам хочу сказати, що змінюється навіть їхнє ставлення до студентів. Чим старший викладач, тим більші вимоги в нього до студента. Тільки через те, що він забув, що студентам до сраки все, що він говорить.
У нас було не так. У нас чим старший викладач, тим далі від кафедри він приймав залік. Ну, все в дешевших і дешевших закладах.